двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема «Земля – наш дім у Всесвіті». Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Дітки, такою бачать нашу землю космонавти. Подивіться, яка вона гарна. Так, наша планета дуже гарна, барвиста, красива, ось, різнокольорова. Скажіть, будь ласка, а яку форму має наша планета? Правильно, форму кулі. Так, вона кругла. І на що вона схожа? Правильно, на м'яч. Земля обертається довкола Сонця, а ще довкола себе. Таким чином, наша планета підставляє Сонцю то один, то другий бік. На тій частині Землі, яку освітлює Сонце, настає день. А там, куди не потрапляє Сонце, як ви думаєте, яка в цей час пора доби? Правильно, ніч. Наша Земля дуже велика, природа її чудова і різноманітна. Це високі гори, буйні ліси, мальовничі ріки, неозорі моря, ще й крижані та піщані пустелі, де зовсім мало життя. На землі мешкають не тільки люди, а й тварини, птахи, комахи, риби. Зелений колір землі – це дерева й кущі, квіти і трави, мохи і водорослі, багато інших рослин. Земля – це наш спільний дім, тому про неї треба дбати, охороняти природу планети Земля, не руйнувати її, не забруднювати і не завдавати їй шкоди. Хто має це робити? Правильно, дітки, це маємо робити ми, земляни. Так, подивіться, будь ласка, Так, подивіться, будь ласка, і назвіть, які кольори є на нашій планеті. Так, правильно, блакитний, синій, так, зелений, коричневий, жовтий. Так, блакитний колір – це вода, моря та океани. Синій колір – це найглибші ділянки морів. Вода займає більшу частину поверхні землі, тому землю часто називають блакитною планетою. Решта кольорів – це суша. Зелений – це рівнини, рівна місцевість, луги, степи тощо. Жовтий колір – це пустелі. А коричневий колір – це пагорби, гори. Чим темніше відтінок коричневого кольору, тим вище гори. Ось подивіться, це зелений колір, це ліси. Це у нас степи, це пустелі, це зображені гори, а це полярні полюси. Так, а зараз ми з вами розглянемо ілюстрації, на яких зображені мешканці нашої планети. Подивіться, що тут зображено? Так, правильно, дітки, це рослинність нашої планети. Це тваринний світ. Хто тут зображений? Правильно, ми ведмідь. Так, тут хто зображений? Правильно, метелик. Метелик – це хто? Комаха. Так, а тут хто зображений? Так, правильно, зображені лебеді. Лебеді – це хто? Правильно, дітки, це птахи. Скажіть, будь ласка, а чому ми любимо нашу землю? Ми любимо нашу землю тому, що це наша рідна планета. Ми всі на ній живемо.
Вона дуже гарна. Її природа дивовижна. На землі багато мальовничих місць. Це наш спільний дім. Вона найкраща з усіх планет. Наша розмова добігла кінця. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, правильно, про нашу планету Земля. А як треба ставитися до планети Земля, до її природи? Так, правильно, Землю треба любити, а її природу берегти. Наше заняття закінчено. До побачення.